Артуре, які емоції після такого матчу? Перемога команди, 3 очки і твоїх особистих 3 голи.
Приємно перемагати, перемагаємо вдома, приємно, що забив три голи. Хочеться забивати в кожній грі, але командні цілі вище стоять індивідуальних нагород.
Ну, десь очікував сьогодні, відчував, напевно, що зможеш знову забити.
Да, хотів забити, але не очікував, що три, іменно, <laughs> що хет-трик буде.
Десь зіграло щось з того, що відпрацьовували на тренуваннях?
Ну, стандартів міг забити, але трохи не влучив, вратар спас. А так то, ну, не знаю, все в ход по-ігроцьки зробили, забили три м'ячі. Дякую партнерам по команді, вони віддавали гольові передачі.
Ну, але загалом, який настрій в команди? 2 перемоги поспіль у нас вперше в сезоні. Такий момент, наскільки, яка атмосфера в команді?
Позитивно, хочеться і будемо надалі старатися перемагати в кожній грі. Хочеться здобувати побільше перемог і бути в верхній турнірній таблиці, ну, в верхушці.